Ліна Костенко, «Мій перший вірш, написаний в окопі». Читають Хильчук Максим і Радчук Аніта. Мій перший вірш, написаний в окопі, на цій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч просвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись, піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул.
О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.